Вправа 702. У футбольному турнірі беруть участь команди 5 А класу, 5 Б класу і 5 В класу. Скільки існує способів розподілу першого та другого місць серед цих команд? Ну що ж, давайте складати імпровізовану таблицю. Позначимо тоді, що в нас є перше і друге місце. Записуємо тоді перше місце. Перше місце. І є у нас друге місце. Так. Ну і тепер давайте будемо писати. Ну, по-перше, хто може отримати перше місце, хто може отримати друге. Ну, спочатку запишемо тоді, що, наприклад, давайте я поміняю лише кольор, якимось іншим кольором буду писати. Так, отже, пишемо, ну, наприклад, п'ятий А може бути перший? Може бути. То пишемо п'ятий А. Чи давайте червоним, зеленим і жовтим буду позначати. Отже, пишемо п'ятий А. Потім друге місце може мати п'ятий Б. Може таке бути? Може. На першому місці може залишитися п'ятий А, а на другому може бути п'ятий В. Тепер на першому місці може бути і п'ятий Б клас. Пишемо п'ятий Б. То тоді на другому місці може бути п'ятий А. Тоді на першому місці може залишатися п'ятий Б, а на другому може бути п'ятий В. Є. Тепер, але і п'ятий В може бути на першому місці. Пишемо п'ятий В. Тоді на другому місці може бути, наприклад, спочатку п'ятий А. Тоді на першому місці залишається один варіант, буде п'ятий В. Ну, а на другому місці може бути п'ятий Б. Пишемо п'ятий Б. Є. Ну що ж, а зараз тоді рахуємо, скільки існує способів розподілу першого та другого місць серед цих команд. Отже, у нас скільки? 2, 4, 6 способів. Так, пишемо тоді відповідь. Записуємо 6 способів. Ну що ж, ось таке завдання на складання комбінацій. На цьому вправу завершено.